Дівчатка, всім великий привіт! Я дуже і дуже рада вітати вас у своєму новому відео. І сьогодні хочу разом із вами розпакувати моє нове замовлення з iHerb. Я знаю, що ви такі відео дуже і дуже любите, тому давайте одразу ж починати, а ви поки що натисніть на паузу, підпишіться на мій канал, натисніть на вподобайку та залиште, будь ласка, коментар під цим відео, якщо воно вам сподобається, тому що це дуже і дуже допоможе мені у просуванні нашого україномовного контенту. І так, в мене тут отака величезна коробка з iHerb. Як бачите, я її вже розпакувала, до того ж почала користуватися вже деякими засобами, тому до того ж зможу залишити вам своє перше враження. В цьому замовленні у мене є декілька засобів по догляду за волоссям, також є засоби по догляду за собою, за обличчям, є засоби особистої гігієни і також є декілька продуктів харчування. Давайте почнемо саме із засобів по догляду за волоссям, тому що я наразі намагаюся покращити стан свого волосся, відновити його, наживити, напітати, да, його як можна краще, щоб волосся виглядало ще гарніше. Скажу одразу, що в мене своє нефарбоване волосся, хоча найближчим часом це зміниться. Я планую трошки змінити колір, але вже роки три, мабуть, в мене своє нефарбоване волосся, воно в гарному стані, я користуюся Дайсоном, який не палить мені волосся, тому я дуже і дуже задоволена. Але останнім часом я помітила, що моє волосся почало якось дуже сильно випадати, що мені не властиво взагалі. Такої проблеми в мене ніколи не було, і саме тому я вирішила зайнятися його здоров'ям, покращити його стан. І перше, що я замовила, це отакий термозахист від Giovanni. Я не перший раз користуюся саме цією фірмою. До цього користувалася Треземе, дуже воно мені подобалось, але вирішила щось змінити і почала вже користуватися отаким термозахистом від Giovanni. Дуже приємний в нього аромат, він захищає волосся, волосся не стало гірше якось, я користуюся ним вже тиждень, а волосся я мию, до речі, кожен день. Тому перше враження мені дуже подобається. Наступним засобом по догляду за волоссям буде отакий а, скрабчик для шкіри голови. Маю сказати, що це перший мій скраб для шкіри голови. Я таких засобів до цього ніколи не використовувала. А, він з чайним деревом, його слід використовувати перед а, нанесенням шампуню. Він без сульфатів, без парабенів, має очищати вашу шкіру голови від ороговілого шару, від мерлих якихось клітинок. Я використовую його раз на тиждень, використовувала його вже двічі. Наношу просто тут така зручний такий кінчик, Він у вигляді, ну не піпеточки, ви самі розумієте, як у фарбі для волосся. Наношу його просто по проборам, по всій голові, потім трошки масую шкіру голови пальчиками і залишаю засіб попрацювати на одну-три хвилинки. Що я помітила, коли використовувала цей засіб? Коли я його наношу, то шкіра, мені здається, трішки розігрівається. І це, як мені здається, має впливати також на ріст волосся. Тобто, думаю, що цей засіб він також стимулюватиме і ріст волосся. Наступний засіб для волосся, який я використовую, це оця відома олійка від Mielle, Mielle. Не знаю, як це правильно читається. Скажу одразу, що цю олійку, я її вже показувала вам у попередніх відео, я купувала не на iHerb, я купувала її у нас тут у Нормалі, але я знаю, що на iHerb вона також є. До речі, на iHerb вона є у декількох варіаціях, і потім я планую все ж таки спробувати саме оці різні варіації з iHerb. Це олійка із розмарином та м'ятою. Вона така, в неї дуже трав'янистий такий запах, справді, от як, як ефірної олійки. Вона з піпеточкою, покажу вам. Її я наношу також по проборам на брудне волосся, так само, як і попередній засіб. Скраб для шкіри голови, також наношу на брудне волосся, масую пальчиками або оцією щіточкою. І ем, на всю довжину я наношу кокосову олію, мені дуже подобається ефект, тобто на корені я наношу для е, стимуляції росту волосся, для е, противипадіння волосся оцю олійку, а на всю довжину наношу олійку із е, кокосового масла. Також роблю масаж пальчиками, або, як я вже сказала, роблю масаж оцією штучкою з AliExpress, яку я вже вам також показувала. І маю сказати, що коли я почала використовувати оці засоби і саме оцю а, щіточку, я помітила, що шкіра голови брудниться значно менше. А, я ніколи не могла подумати, що оця щіточка, вона якось краще буде промивати шкіру голови, волосся, тому що я, коли мию своє волосся, я завжди так пальчиками роблю собі масаж, щоб все промити, промасувати волосся. Але, видно, цього було недостатньо. І зараз моє волосся, якщо раніше я помила його вранці, то до вечора воно вже, знаєте, таке, ну, брудне, в мене жирне волосся саме отут біля, біля шкіри голови. І до вечора воно вже було брудним. Наразі мені вистачає, ну, прям до обіду наступного дня мого волосся без миття, і воно виглядає нормально. Тому все-таки маю сказати, що а, отакі щіточки, а, вони мають реально сенс. Я була дуже здивована, але це так і є. Але якщо говорити саме про оці три засоби разом, наразі мені дуже подобається ефект того, як ці засоби працюють, і я сподіваюся, що вони допоможуть мені відновити моє волосся та скоріше його відростити і покращити його стан. Дівчатка, із засобами по догляду за волоссям ми закінчили, тому давайте потихеньку переходити до засобів по догляду за обличчям. І перший засіб, який я хочу вам показати, це просто бомба. Реально, я просто закохалася в цей засіб і, походу, цей бренд також вкрав моє сердечко. Якось у попередніх відео я вже вам показувала засіб від SOME by MI, і тоді я випадково замовила гель для обличчя. Я була впевнена, що то гель для вмивання, але то просто виявився гель для обличчя, який наразі один із моїх улюбленців, він допомагає мені боротися із розацеа. В мене папулопустульозна форма розацеа, тобто це почервоніння плюс уже висипи, і він прекрасно з цим справляється. Він взагалі допомагає боротися мені з прищичками, з якимись висипами, якщо це навіть не тільки розацеа. І тому я вирішила спробувати ще якийсь засіб від цього бренду і замовила отакий засіб для очищення обличчя. Він іде саме як засіб для очищення від чорних точок. Ми всі періодично, ну плюс-мінус, страждаємо на це. В мене чорні точки є на носі, на підборідді, і також в мене розширені пори, тому я схильна взагалі до чорних точок. Що цікаве у цьому засобі? По-перше, він розроблений на основі зеленого чаю, в ньому є вміст також Б Х А кислот, які якраз допомагають боротися із цими чорними цятками, допомагають освітлювати, десь трошки звужувати ваші пори і взагалі відшліфовувати вашу шкіру, робити її більш такою сяючою, більш рівною та більш здоровою. Але що мене найбільше вразило у цьому засобі, це спосіб його нанесення та використання. Це не такий гель, який ми наносимо просто як звичайний гель для вмивання. Його потрібно нанести саме на суху, очищену шкіру вашого обличчя, і він починає одразу перетворюватись в такі пузирики, в таку пінку, якою ви потім будете вмиватись. Тобто я його наношу, видавлюю як масочку, залишаю попрацювати одну-дві хвилинки і потім цією піною вже вмиваюся. Він дуже гарно змиває залишки макіяжу, взагалі кожний шкірний себум, якісь забруднення. Тому, ну, просто неймовірний, чесно, я в захваті і я однозначно рекомендую саме цю фірму, цей бренд SOME by MI, і сама буду користуватися ним ще неоднократно. І ще, що я хочу додатково відмітити, це просто отакенний лайк виробнику, це, бачите, оцей ограничитель або стопер, який знаходиться на кришечці цього засобу. Тобто це настільки продумано, Виробник подумав про користувача, щоб нічого ніде не протекло. Коротше, лайк, респект, молодці. Хочу спробувати інші засоби від цього бренду. Наступний засіб, який я хочу вам показати, це буде також засіб-сюрприз від SOME by MI. Це, я ж казала, що це моя любов, я просто закохалась в цей бренд. І, до речі, моє знайомство з цим брендом почалось саме із цих пластирів від прищиків. Це такі прозорі пластирі, які допомагають вам боротися із вашими прищичками. Ну, дівчатка, ми всі знаємо, що у нас буває такий період, коли у нас вискакує щось болюче та велике і хочеться це дуже швидко прибрати. Пластирі виглядають отаким чином, вони різного розміру. В мене це вже, до речі, не знаю, може п'ята якась упаковка, я постійно беру саме їх. Вони дуже ефективно працюють, їх можна наносити як на ніч, так і на день наклеювати, їх не видно, вони прозорі. Я просто наношу пластир, якщо мені потрібно, то поверх там чи біля пластирю роблю собі макіяж, нічого не видно, нічого не кидається в очі, дуже круто працюють, на ніч нанесли, якщо ви наносите їх на ніч, наклеюєте, вранці встаєте і від вашого прищичку не залишилось і сліду. Або якщо це ну, щось дуже і дуже велике, може залишити ще почервоніння, але оцього прям неприємного бугорка, да, із неприємним содержимим всередині ви на ранок вже не побачите. Тому дуже і дуже рекомендую, дуже вони мені подобаються, вони не відклеюються, навіть якщо ви йдете в душ від води, допоки ви самі їх не знімете. Наступний засіб, б'юті-засіб, це отакі бальзамчики від Sierra Bees. Бачите, я вже розпакувала і розкидала насправді по сумочкам. Я замовляю ці бальзамчики вже не знаю в котрий раз. Вони мені дуже і дуже подобаються. Це йде саме без запаху, без смаку, але там є різні, і я люблю всі абсолютно, окрім меду. Менш, мед мені подобається менш за все. Вони в мене валяються просто по всім сумочкам, по всій квартирі вони валяються, тому що я та людина, в котрої дуже сильно сохнуть губи, і мені прям постійно потрібно їх чимось намазати. І останнім часом я помітила, що мені подобаються саме отакі засоби типу е, звичайної гігієнічки. В мене є і маски, е, Laneige і типу Laneige для губ, в мене є і Carmex, в мене є дуже і дуже багато всього, але останнім часом мені зручні саме отакі засоби, як гігієнічна помадка, яку можна просто нанести е, і забути просто-напросто про неї. Прекрасно вони е, зволожують, дають блиск губам, живлять, десь навіть я можу сказати, що заживляють, тому що губи відновлюються, коли ти їх використовуєш. Тому дуже мені подобається, однозначно їх рекомендую і буду замовляти ще неоднократно. Наступний засіб – це отакі патчі під очі від бренду Heimish. Я доволі давно не використовувала патчі, якось я від них відійшла, вони мені десь трошки набридли, але зараз я захотіла знову до них повернутись. Це саме патчі із матчею. В мене були такі рожевенькі з болгарською розою, дуже вони мені подобались. Я не буду їх відчиняти, тому що я скоро їду в подорож і буду вже використовувати їх потім, не хочу, щоб туди потрапляло повітря. Вони такого будуть прозорого, зелененького або салатового кольору, але можу сказати, що використовуючи оті рожеві, дуже вони мені подобались, вони дуже гарно зволожували, десь підтягували, пробуджували саме зону під очима, особливо якщо ви так само, як я, прокидаєтеся вранці і ви просто друг бджоляра, чи якийсь його дуже близький родич, то це дуже і дуже допомагає. А матча, вона взагалі працює за схожим способом, як кофеїн, тобто вона пробуджує нашу шкіру, допомагає їй правильно прокинутись. Тому я, я впевнена, навіть не сумніваюся, що ці патчі мені також сподобаються. Поставлю їх у холодильник і хай чекають свого часу. Наступний засіб, який я хочу вам показати, це отакий цілий набір від бренду iUNIK. Це такий travel set, невеличкий набірчик, який можна брати із собою у подорожі, але я його брала на подарунок для своєї мами. Скоро у нас восьме березня, і я хочу їй презентувати такий невеличкий набірчик. Він із чайним деревом, він із центелою азіатською, і це говорить про те, що він такий знову має круто працювати саме із шкірою, схильною до розацеа. А у нас це наслідкове, і в моєї мами розацеа також є, тому я маю надію, що це має круто спрацювати. Тут є тонер, тут є сироватка і тут є такий гель-кремчик. Я знаю, що моя мама буде дивитися це відео, але воно вийде вже після того, як я її поздоровлю та приїду додому. Тому сама спробую також ці засоби і потім обов'язково вам розповім, як це працює, але самі мініатюрки дуже круті і це дуже і дуже зручно брати у якісь подорожі. Далі хочу показати вам той, це не засіб, це прибор, без якого я вже декілька років просто не уявляю своє існування. Я та людина, котра дуже сильно піклується про чистоту та здоров'я своїх зубів та ротової порожнини, тому що у минулому я, на жаль, до того, як зустріла свого нинішнього стоматолога, мала різні ситуації із різними стоматологами, тому маю вам сказати, що Краще перебдеть, чим недобдеть. От якраз дуже влучна фраза у цьому випадку. І я та людина, в котрої просто є все. Пасти, ірігатори, нитки, йоршики. В мене, мабуть, тільки мого стоматолога немає вдома. А, тому так, ну вже як є, але ем, краще так, <laughs> аніж інакше. І наступний приборчик — це буде отакий ось а, скрібок для очищення саме вашого язика, тому що, якщо ви не знали, на нашому язиці в нас також збираються бактерії, з якими потрібно боротися, яких потрібно а, прибирати. І а, чистка ротової порожнини – це не тільки почистити а, зуби, а це ще також попіклуватися і про здоров'я і вашого язика в тому числі. Це вже другий мій такий шкребочок від а, цього самого бренду доктор Tongues. Я сподіваюся, що я правильно це а, називаю. А, в мене є такий самий, я купляла його десь роки, мабуть, три-чотири тому назад, і міняю його лише через те, що в нього вже просто від часу відвалилася і тріснула оця а, гумова ручка. Із самим, а, із мідною частиною прибору, це саме мідь, а, нічого не сталося, вона як нова і сьогодні, і прекрасно а, працює. Чому беру саме мідний? А, вони є різні, є і металевий, і з хірургічної сталі. Я беру саме мідний, тому що мідь знезаражує. Дуже він мені подобається, він класно очищає, я його завжди беру з собою і просто не уявляю для себе чистоту моєї ротової порожнини без оцього шкребочка. Тому і вам дуже і дуже раджу. Так, дівчатка, далі хочу вам показати також моїх кухонних та кулінарних улюбленців. Це отакі приправки від Simply Organic. Якщо ви дивились мої відео раніше, то ви знаєте, що я великий фанат саме цього бренду. Я не знаю, що вони роблять з цими приправами, як вони їх роблять, але я дійсно бачу різницю між тими приправами, які я купую у магазині, і між цими приправами. В них дійсно більш насичений якийсь аромат, смак, і кожне блюдо з оцими приправами, воно реально стає просто шедевром. Вони прекрасно доповнюють, дуже мені подобаються. Я планую зібрати всю колекцію. Наразі в мене вже, мабуть, більше, більше десяти, не знаю скільки, але дуже і дуже багато. І перше я замовила отакий чорний перець, бачите, я вже скільки його використала. Я використовую його у всі страви. Звичайний наш чорний перець, але більш насичений смак, більш насичений аромат. Це те, що я використовую постійно, дуже мені подобається, дуже рекомендую. І ще одна приправка, яку я замовила вперше, але я її вже також використовувала, це отака приправка з чилі та лаймом. До якихось, знаєте, таких гостреньких блюд, типу такос і так далі. Додавала її в м'ясо, дуже Класно вона розкриває прям аромат м'яса і схоже, що ви дійсно їсте таку, знаєте, мексиканську якусь гостреньку кухню, гостреньке блюдо. Також мені дуже і дуже сподобалось, тому взагалі оці приправки я рекомендую. І дві останні одиниці з мого замовлення — це будуть отакі два чайочки. Хочу розповісти про кожен із них в двох словах. Перше, це буде бренд Yogi. Я цього разу замовила саме той чай, який потрібно пити перед тим, як іти спати, щоб краще і міцніше спати. Це мій не перший вже чай від цього бренду. Я використовувала дуже багато різних, і всі вони дуже смачні, дуже мені подобаються. Цей чай без кофеїну. В ньому є страстоцвіт, не знаю, як сказати правильно українською, або пасіфлора, ромашка, лакриця, кардамон та кориця. Це отакий склад цього чайочку. Він дуже смачний, я п'ю чаї без цукру, в ньому є такий легенький якийсь цукровий присмак, я думаю, що це може давати лакриця або кориця, скоріше за всього, але я можу помилятися. Дуже він мені подобається, неймовірно крутий, і дуже мені приємно те, що на кожному чайному пакетику тут є таке якесь або побажання, або якесь висловлювання, яке завжди дуже і дуже приємно почитати. І другий чай, який я замовила, це отакий чай від Harney and Sons. По-перше, я хочу відмітити тут просто пакування. Такий чай реально можна купувати на подарунок, тому що виглядає це просто, ну, неймовірно красиво і круто. У цьому чаї в його складі є ромашка, лаванда та квіточки кукурудзи. Я покажу вам, як він виглядає із середини. Отаким чином. Тобто таке фіолетово-синеньке, це, я так розумію, саме лаванда. Він неймовірно приємно пахне. Це, знаєте, та ромашка польова, аптекарська. Ну, просто, це просто клас. Він заспокоює, він допомагає вам розслабитись, він неймовірно приємно пахне, це неймовірно красиво виглядає у чашці. Дуже і дуже він мені сподобався. Ну що ж, дівчатка, це було все моє замовлення з iHerb цього разу. Я дійсно дуже і дуже ним задоволена, прям кожна одиниця мені дуже і дуже сподобалась. Я залишу для вас описання усіх продуктів внизу у інфобоксі, тому обов'язково переходьте, там будуть усі посилання. Також залишу для вас свій особистий промокод на приємну знижечку на iHerb. Користуйтесь, будь ласка. А ви не забудьте підписатись на мій канал, поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалось, і обов'язково пишіть у коментарях, що ви замовляєте за iHerb, який продукт із відео вам а, сподобався. Мені буде дуже і дуже цікаво. І до скорої зустрічі у новому відео. Всім пока-пока!